Несподівано маємо гостей. Потрібно по бистрячку все приготувати.
Добре, що у нас є must-have сучасної української кухні аеропіч. З нею ми дуже швидко справимося.
Я думаю, що так. Приступаємо.
Давайте.
То що, Алінка, я котлет?
А я за випічку, а потім розберемося.
Так. Тепер додаю кукурудзку, сир моцареллу, яйця, тріс.
А я тим часом підготую булочки з родзинками. Тісто вже в мене було готове, дріжджове листкове, змащую вершковим маслом. І закручуємо равликом. Ну що, нарізаємо порціонно на шматочки і ось так розправляємо, як трояндочки.
Котлети сформовані. Алін, давай. Кладай.
Закладаємо в піч. Очевидно, що аерогриль ZEPLINE – це must-have на сучасній кухні. Це найсучасніший аерогриль з двома тенами зверху та знизу, за рахунок чого ваша страва буде рівномірно пропікатися і не потрібно буде перевертати. Замовити його можна в магазині Tosteroni, там дуже великий вибір техніки і ще є оплата частинами. Кожному, хто замовить аеропіч, ось такий подрібнювач та силіконова форма йде у подарунок.
І ще одна дуже легка в приготуванні страва – помідори фаршировані. Розрізаємо навпіл, вибираємо середину. Робота кипить. Хто котлетки витягає з аеропечі, а хто фарширує помідор. Тушкований шпінат з часничком. Начиняємо помідорку, моцарелла. Страва получилася в моменті і так само в моменті з яєчком і в піч. Справились ми швидко, наготували дуже файні смачні страви.
І з допомогою нашої аеропечі дуже легко та комфортно готувати.
Так.